Ні війні на планеті Земля. Віртуальний форум образотворчого мистецтва з такою назвою презентували у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Він започаткований нашим земляком, заслуженим діячем мистецтв України Олегом Приходьком. Миколаїв став першим містом представлення проєкту.
Був започаткований цей форум, який покликаний залучити якомога більше дітей в різних країнах світу, щоб вони створювали роботи, робили малюнки. Вони не обов'язково на тему війни, це просто дитяча творчість, де діти, ну я б сказала так, мріють про своє щасливе майбутнє, про своє спокійне життя.
Виставка складається з малюнків німецьких та українських дітей, які через війну перебувають у Німеччині. В ній представлено високоякісне друковане відображення оригіналів робіт. Впродовж форуму будуть підготовлені і презентовані виставки юних митців із Франції, Бельгії та Португалії. А вже у розробці експозиції малюнків з Канади, Італії, Австралії та Америки. Форум має на меті через голоси дітей нагадувати, наскільки важлива світова підтримка Україні.
Це однозначно варто звертати на це увагу. В промові дітей через творчість, через мистецтво передаються дійсно ті емоції, враження від подій, від оточуючого середовища. І це, напевно, навіть звучить іноді гучніше, ніж усі промови політиків.
В Україні виставки відкриватимуться в навчальних і культурних закладах, а фінальна експозиція відбудеться в столичному будинку художників. Форум триватиме до закінчення російсько-української війни. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».